Міський конкурс розвитку місцевого самоврядування визначив цьогорічних переможців. Ними стали близько сорока будинкових комітетів та О С Б Б. Номінанти отримали фінансування на реалізацію власних проєктів щодо утримання житлового фонду. Мешканці будинку, що по Вовчинецькій, вже кілька років страждають від зруйнованого покриття. Найбільше проблем мають мешканці верхніх поверхів.
Дякуючи оцьому нам якраз проекту, зробимо вже трошки той ремонт цієї криші. Я надіюся, що вже, грубо так виразитися, ми її полатаємо, скажімо так. Бо якщо повністю, то велика сума грошей обходиться. То невелика сума виходить нам зараз, то ми так прийшли, щоб саме де, саме де все гірше ми це робимо.
Не менш важливою стала перемога у конкурсі для О С Б Б у Крихівцях. Тепер мешканці тутешнього тринадцятого будинку зможуть капітально відремонтувати димоходи. Адже через порушення будівельних умов мешканці мали чималі побутові незручності від пошкоджених димоходів.
Комини не розраховані на сучасні котли, вони розраховані були на котли К Ч М, які були дуже потужні, в них велика була, як говориться, тяга. І це, відповідно, комини так не руйнувалися. Зараз котли поставили сучасні, більш відносно сучасні. Тяги такої немає, розходу палива такого, топлива немає такої, відповідно, почався конденсат. Конденсат почав рушити комини.
Відремонтувати сходи тепер зможуть мешканці будинку по вулиці Вовчинецькій. Вже три роки вхід до будинку в катастрофічному стані. Втім, раніше привести їх до ладу люди не мали змоги через брак грошей.
Я звернувся в міськвиконком для того, щоб хоч якимись коштами допомогли. Ну, ну, якщо я після цього подав ці проекти, документи, ну і на даний час мені міська рада виділила двадцять тисяч гривень, а остальні кошти ми будемо своїми силами.
Конкурс кращих О С Б Б в Івано-Франківську проводять вдруге. Він показав бажання людей об'єднати зусилля задля покращення побутових умов проживання, а ще засвідчив активність та ініціативу громади вирішувати різноманітні соціальні проблеми.
Власне, тільки завдяки тому, що громада долучається, в тому числі і співфінансує власним коштом, міська рада дає свої кошти, можна сьогодні реалізувати ті проблеми, які накопилися роками в житлово-комунальному господарстві нашого міста.
Виграні гранти будкомітети мають намір спрямувати на косметичний ремонт будинкових під'їздів і ремонт підвальних розгалужень системи опалення. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.